Добрий день, малята! А подивіться, будь ласка, за вікно. Скажіть, а яка в нас зараз пора року? Правильно, зима. На вулиці йде сніг, кружляють сніжинки, падають на землю, на дерева. А якого кольору сніг? Так, правильно, білий. Падав сніг, падав сніг для усіх, для усіх, і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Снігу нападало дуже-дуже багато. Усі дерева стоять білі, доріжки білі, будиночки білі. Я вам зараз пропоную зліпити, зробити зимовий пейзаж. Для цього нам потрібно намалювати дерево на блакитному папері. Ще нам потрібний пластилін білого кольору, дощечка, ножичок. Беремо пластилін, відщепуємо маленький кусочок, розкатуємо, робимо такий маленький шарик. Ось так. І прикладаємо на гілочку дерева. Ось так. І приплющуємо пальчиком. Ось так. Беремо ще, відщепуємо, розкачуємо і прикладаємо на дерево. Ось так. Розкачуємо маленький шарик і прикладаємо на дерево. Ще ось так. У нас дерево буде все у снігу. Ось таке дерево буде біле-біле, бо на вулиці зима, падає сніг, падає на дерева, прикрашає їх, наряжає у білий одяг. Тепер відщіпуємо пластилина чуть більше, розкачуємо, ось така от повинна получитися ковбаска, і прикладаємо під дерево, бо у нас снігу дуже багато на землі, під деревами, на доріжках. Ось так приплющуємо пальчиками. Ось такий у нас получився сугроб. Ось так пальчиками приплющуємо. Ось так.
А як ви гадаєте, що ще з снігу можна зробити? Так, давайте з вами зробимо сніжну бабу. Відщепуємо кусочок пластилину, розкачуємо, робимо кульку, прикладаємо, пальчиком ось так приплющуємо. От. І ще нам потрібна одна кулька. Чуть заменшим, не знаю.